Усім великий привіт! Сьогодні я готую ось таку оригінальну закуску із баклажан, яку ще називають хвіст павича. Готується вона дуже швидко, смакує вона всім, отож приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо разом. В першу чергу потрібно зняти шкіру із баклажанів. Тепер потрібно пообрізати ось ці хвостики. Тепер потрібно розрізати баклажан, підготувати його. Я розріжу його навпіл. І ось тепер цю половину ще потрібно розрізати, але до кінця не дорізаючи. І потрібно порізати ось на такі смужки. Ось приблизно такий вигляд. Я розрізаю навпіл і формую ось такі хвостики павича. Вони швидше просмажаться, аніж розрізати так цілий баклажан. І так мені більше подобається. Баклажани я вже підготувала. Тепер до води я додаю сіль. Перемішую, щоб сіль розчинилася. В соляний розчин я вмочую баклажани і залишу їх на хвилин 10. Поки баклажани приймають ванну, приготую для них обсипку, кляр, сухарі панірувальні і борошно один до одного беремо і перемішую їх. До яєць додаю сіль, чорний мелений перець і ще я додам італійських трав. І виделкою розбиваю яйця. Тепер потрібно баклажани відтиснути. Ось так акуратно. І перекладу їх на дошку із паперовими рушниками, щоб стекла волога, яка ще залишилась.
Підсушую ще баклажани ось так паперовими рушниками. Забираю ще вологу із них. Пательня у мене вже розігрівається. Беремо наш баклажан і потрібно тепер його щедро обваляти в борошні з панірувальними сухарями в нашій обсипці. Так гарно кожну смужку потрібно обсипати. Зайве струшуємо. Тепер потрібно його викупати в яйцях, в яєчній масі. Теж так розкладаючи. Можемо одразу смажити, а можемо ще раз перекласти баклажан і обсипати. Ще раз відправляю до яєць. Пательня з олією у мене вже розігріта. Ось так. Тепер швиденько лопаткою ще розправляємо. Мій хвостик павича вже гарно підсмажився. Потрібно перевернути його на інший бік. Зараз я спробую його вхопити ось так. І повертаю. Вже дуже, до речі, гарно пахне, ну, як на мене, грибами. Обсмажуємо до золотистого кольору з другого боку. Ось я обсмажила баклажани. Я люблю їх їсти з чесником. Зробила чесник з олією. Можна додати будь-який сметанний соус, майонез, кетчуп, те, що ви любите, і присипаю зеленню. Сезон свіжих овочів і фруктів, гріх не їсти свіжу ароматну зелень. Ось така смачнюща закуска у мене сьогодні на вечерю. Готуйте разом зі мною і нехай вам смакує. Па-па!